П'ятдесят тисяч продуктових наборів отримають у грудні жителі Макіївки. Допомогу волонтери штабу Ріната Ахметова вже тиждень видають на льодовій арені "Дружба" у Донецьку. Нові пункти роздачі відкривають і в інших містах Донбасу. Про тих, хто потребує допомоги, Юлія Міншакірова.
На льодовій арені "Дружба" вивантажують нову партію продуктових наборів. У черзі за гуманітарною допомогою Ріната Ахметова близько двох тисяч макіївчан. Пенсіонерка Юлія Гнатівна показує, що дають: згущене молоко, крупи та олію. Найбільше жінка радіє тушкованці та рибним консервам.
Хватит, не знаю насколько. Буду экономить, не буду сильно тратить, потихоньку.
Пункт видачі допомоги у сусідній з Донецьком Макіївці намагалися відкрити два місяці. Марно. Волонтери не могли доставити продукти до міста і допомагати там людям. Тому матері двох дітей Ользі доводиться діставатися Донецька попутками.
Ни работы, ничего нету. Детский не получаем. Вот гуманитарку получу. На одну, на одной гуманитарке выживаем. Ребенок ни конфету, ни, ничего не видит.
Допомогу макіївчани отримують від першого грудня. Волонтери роздали вже понад шість тисяч наборів. У списку гуманітарного штабу регулярно з'являються нові міста, які гостро потребують продуктів.
Ринат Ахметов поставил перед своим гуманитарным штабом четкую задачу обеспечить максимальное количество своих земляков гуманитарной помощью. И поэтому мы сегодня говорим о расширении географии нашей гуманитарной помощи и расширении категорий благополучателей.
Починаючи з цього тижня, допомогу можуть отримувати люди, яким виповнилося шістдесят років і старші. Це нововведення стосується поки що тільки Донецька. Продуктові набори вперше видали також і жителям Тореза. Днями пункти роздачі запрацюють у Горлівці і Зуївці. Більш половини населення цих міст, згідно з даними гуманітарної карти Донбасу, відчувають гостру потребу у продуктах. Допомогу нададуть і Свердловську на Луганщині. Там на межі голоду опинилися третина його мешканців. Штаб Ріната Ахметова вже почав доставку другого мільйона продуктових наборів на Донбас. Юлія Міншакірова, Данила Кірєєв, События, канал «Україна».